Які ж послуги довкола очей можна робити у косметолога, які би я робила собі, або які би я радила робити вам? Довкола очей на таку тоненьку шкіру можна робити якісь послуги. Це страшно, це близько дуже коло ока. Словом, про це ми сьогодні поговоримо. Я вас вітаю на каналі «Секрети косметолога», який створила я, косметологиня з дванадцятирічним досвідом. І тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Мене звати Ліля Цимбалюк, я є авторкою і засновницею цього ютуб-каналу, а також студії косметології у Львові. Консультую онлайн та в студії у Львові. Давайте почнемо з того, які бувають взагалі проблеми для ділянки довкола очей, з якими люди до нас приходять і яким ми можемо допомогти вирішити. Давайте почнемо з проблем, з якими ми можемо працювати, або з проблем, з якими загалом стикаються люди в процесі того, як ми дорослішаємо. Отже, перше – це те, що шкіра втрачає тонус. І з цього починають утворюватися зморшки, які довкола очей люблять називати гусячими лапками. Це перша проблема. З нею ми можемо працювати за рахунок плазмового душу, який буде ущільнювати шкіру, також ай пі ел, який теж буде ущільнювати шкіру, або пілінгів, які також будуть ущільнювати шкіру. І це буде залежати від ваших проблем, які у вас є паралельно, від стану шкіри, від віку і загалом від того реабілітаційного періоду, який ви готові переживати. Бо для кожної послуги є набір певних моментів клієнта, який можна побачити уже на консультації і визначити, що буде найкраще саме для вас, для того, аби підкреслити ваші риси, ваші якісь моменти врахувати, зокрема з відновленням, а в тому числі. Другий – це темні кола під очима. Темні кола під очима бувають синюшні і бувають такі більш коричневі. З цими більш коричневими практично неможливо працювати, можна трошки потовщувати шар шкіри, який є над оцим коричневим, коричневою плямою, яка є відкладанням гемосидерину. Я про це детальніше вже теж розказувала у відео про темні кола під очима. Якщо ви хочете зрозуміти, що і як, йдіть туди дивитись. Якщо коротко, то ми можемо над оцим відкладанням гемосидерину потовщувати шкіру, він буде не так просвітлюватись, і відповідно ми будемо бачити, що е, ніби трошки посвітліло. З темними колами під очима, які є такі венозні, вони більш синюваті, червонуваті, і ми розуміємо, що це з судинами, ми можемо працювати мікрострумами, бо вони будуть покращувати лімфовідтік і загалом те, як працює м'яз. Ми знімемо напругу з цього м'язу, звідси краще піде рідина У вигляді лімфи краще буде постачатись кров і назад, і ми будемо бачити, як світліє це темне коло. За рахунок мікрострумів або масажу. Мікроструми ефективніше, але це апаратна послуга, як і будь-яка апаратна послуга, вона може мати протипокази, тому якщо у вас є протипокази, то ви можете використовувати для цього масажі для обличчя у масажистів, які знають, як це робити. Мова не йде про домашні масажі, і я про це теж записувала відео, яка є різниця, як навантажується ось ця частина, як ми не все можемо собі пропрацювати і розслабити. І це теж важлива насправді частина для розуміння того, як ми працюємо з тілом. Власне, тому, наприклад, в студії в мене у Львові є масажисти, які працюють і з тілом, і з обличчям, тому що чим більшу площу ми за один раз розмасажовуємо, тим кращий і довготриваліший ми отримуємо ефект. Бо тіло досить розумна машинка. Якщо ми, наприклад, забираємо спазм з м'язів ось цієї ділянки, так, якщо ми пропрацьовуємо масаж обличчя комірцевої ділянки, тобто шиї спереді, збоку, ззаді і декольте, бо якщо вам пропонують тільки обличчя, міняйте фахівця, бо ефект буде не дуже, якщо мова йде про омолоджуючі, власне, техніки. Отже, якщо ми працюємо з цією ділянкою, ми знімаємо напругу, і цього вистачає на якийсь час, але в нас, наприклад, є напруга в якихось інших ділянках тіла, то м'язи, тіло, досить розумна система, вона досить швидко хоче перерозподілити цю напругу, розподілити її по тілу із ділянок, звідки вона є, вона, де вона є більша і де її є менша, вона буде намагатися розподілити оце навантаження. Відповідно, коли ми розпрацьовуємо повністю все тіло спереді, ззаді, пальчики на руках, на ногах, шию з різних сторін, спину, ноги, руки, живіт, тоді ми маємо більш довготривалий ефект. Це перше. По-друге, ефект є яскравіший. І часом буває так, що для того, аби гарно працювати з тілом, ми поєднуємо, наприклад, робимо мікроструми обличчя шиї або обличчя шиї і декольте, а масажистка далі допрацьовує з тілом для того, аби позабирати напругу з тіла, особливо коли є якісь проблеми з поставою, які ми в процесі діагностуємо також, коли починаємо працювати з обличчям. Це найчастіше стосується омолодження, а не темних кіл довкола очей, але ну, нерідко цей запит поєднаний, так, коли йде мова про те, що я хочу освітлити темні кола під очима, а ще підтягнути тут другий овал, а тут носогубку, а тут трошки брови, а ще зменшити глибину зморшок. Відповідно, ми комбінуємо багато технік разом для того, аби працювати і з м'язевою системою, і з тонусом шкіри. Оті послуги, які потовщують шар шкіри для того, аби менше просвічувались як оці пігментні відкладення гемосидерину, так само і темні кола ось тут під очима венозні, та, бо ми ж кров'ю забрали, трошки кров, крововідтік тут покращили, лімфа пішла, ми бачимо, що менші набряки довкола очей теж. І разом з тим ми бачимо, що світліють оці темні кола. Але якщо ми ще і потовщуємо оцю ділянку шкіри, ми бачимо, що вона взагалі стає суперсвітлою. І це теж класний спосіб ем, так працювати. І для потовщення, повторюся, є ай пі ел, є плазмовий душ і є пілінги, в залежності від того набору, що паралельно ще вас турбує. Наприклад, якщо у вас ще є паралельно пігментація, то ми вже будемо обирати між пілінгами або ай пі ел. Дивитися, чи є у вас якісь протипокази, наприклад, до апаратних послуг, або як шкіра реагує. Тут теж такий момент, як момент вибору для того, аби розуміти, як краще працювати саме з вами, а не розказувати книжні варіанти, як би то мало бути. Третій момент, про який я вже зачепила, це набряки. Як ви зрозуміли, ними теж працюються з мікрострумами або масажами, і е, якщо це тільки набряки, цього може бути цілком достатньо. Якщо паралельно ми бачимо, що набряк довкола очей дуже великий, і я розумію, що ось ми його забираємо, і ми в процесі починаємо бачити, що робиться надлишок тканини і є повислі, е, потрібно її ущільнювати, то ми, відповідно, будемо робити якусь із тих послуг, які я вже мільйон раз тут перерахувала і не хочу повторювати ще раз, для того, щоб шкіра краще відновлювалась. Тобто тут такий ще теж момент, який важливо враховувати, що в процесі того, як ми знімаємо набряки, можуть з'являтися якісь, наприклад, ми можемо бачити, що є надлишок тканини. І в когось я це можу наперед побачити і зрозуміти, що скоріш за все так буде, а в когось це ситуація, яка виявляється в процесі курсу послуг. Але я зазвичай про це на початку курсу наголошую, і це важливо теж розуміти, що це нормально, якщо знімаються набряки, ми можемо бачити загострення якихось зморшок, надлишок тканин і так далі. Цього не боятися і розуміти, що це тіло, і з тілом просто спокійно по черзі працюємо. Наступна проблема, з якою до мене приходять люди, це пігментні плями, які можуть бути і довкола очей також, і з ними ми працюємо так, як з звичайними пігментними плямами. Ми можемо освітлювати їх дистанційно за рахунок сироваток, які будуть освітлювати, паралельно користуватися сонцезахистом. Це при зменшенні пігментації обов'язкова історія. І якщо, наприклад, людина хоче загорати і зменшити пігментацію, то і і не вийде, треба щось обрати одне, або ви загораєте і маєте пігментацію, або ви не загораєте, і ми освітляємо пігментацію, і ви паралельно користуєтесь сонцезахистом.
Можемо освітляти сироватками, можемо освітляти ай пі ел, можемо освітляти пілінгами. Зазвичай ми починаємо з сироваток, через місяць дивимося, як спрацювало, за потреби підключаємо ще ай пі ел або пілінг, в залежності від стану шкіри, віку людини і супутніх якихось задач, які нам, які ми можемо вирішити або ай пі ел, або пілінгом. А ще довкола очей також можуть бути міліуми, такі біленькі штучки, які там дуже часто кажуть, як пшоняне просо, і вони бувають різні. Є такі, які називаються міліумами, і їх можуть забирати в процесі чисток легенько голочкою забрали, і все. Це такі, міліум – це якби киста шкіри, вона нічого, окрім естетичного дискомфорту, більше не робить, вона ні в що не перероджується, але кому вона заважає візуально, то її можна забрати ось в такий спосіб. Вона легенько голочкою забирається або скарифікатором одноразовим, і на цьому все. Там в тому місці трошечки є кірка, ну так як після, коли забрав, вона заживає і все окей. Є такі білі е, інші е, утвори, які можуть е, діагностувати тільки дерматологи, і я тут про це говорити не буду, бо я не є дерматологом, і вони з цим працюють. Але більшість косметологів вміють це відрізняти, і я, наприклад, не стикалася з тим, щоби забирали якісь оці дерматологічні питання голочками, тому тут в процесі чистки вам можуть позабирати ось ці міліуми, якщо вони у вас є на ділянці довкола очей. До речі, мені теж цікава ваша думка, чи варто записувати якесь відео про такі популярні послуги, наприклад, як чистка шкіри, на що звертати увагу, на що ні, або, можливо, ще якісь популярні послуги, які вас цікавлять. Якщо будуть цікаві запитання в коментарях, то ми зробимо відео і на ці теми теж. І остання проблема – це нависле повіко. Нависле повіко верхнє зазвичай, воно може бути пов'язане з такою будовою обличчя, тобто генетично нам так передалося, що, наприклад, я маю схильність до нависання верхнього повіка, а плюс ще я маю схильність до набряків. Відповідно, це усугубляє. А в когось може бути ще ситуація, окрім набряків і генетичної схильності, це можуть бути захворювання, які будуть провокувати це, погані звички у вигляді, наприклад, алкоголю чи інших речовин, або ем, того, що ми на ніч наїдаємося чогось солодкого, соленого, е, це теж може давати набряки на ранок. Або коли є відкладання підшкірно-жирової тканини в цьому місці, відповідно, з навислим верхнім повіком, якщо це надлишок шкіри, ми можемо працювати такою послугою, як сублімація, вона шліфує шкіру і зменшує трошки її кількість, але вона потребує реабілітації, тому ми робимо такий тест смужки на шкірі, щоб ви бачили, як відбувається процес відновлення. Перше, друге, аби зрозуміти, чи ви будете давати посттравматичну пігментацію чи ні. Якщо будете давати, відповідно, ми не робимо таке над верхнім повіком. Якщо не будете давати, то ми спокійно тоді маємо змогу це робити. І, ну, і заодно ви зрозумієте, як буде відновлюватись шкіра. У всіх інших випадках мікроструми з масажами трошки покращать стан навислого верхнього повіку, відтягнуть питання, які можуть спричинитися з зором через власне нависання верхнього повіка, але воно не вирішить глобально питання. Ніякі креми при навислому повіці не допомагають. У нас вже є відео про це на YouTube-каналі, тому якщо вам цікаво, запрошую вас глянути. Тобто з навислим верхнім повіком або з грижами під нижнім повіком найкраще працює лише блефаропластика. На суперранніх стадіях формування можна працювати масажами і мікрострумами, і тоді є ймовірність, що ми або уникнемо оперативного втручання, або відтягнемо його максимально далеко. Фізична активність, правильна постава, знімання напруги з шиї, з ось цього м'язу, якщо ми багато є вниз, або з телефоном, або так працюємо, або за комп'ютером, і знімання напруги з задньої поверхні шиї дуже багато вирішує питань і теж дозволяє нам максимально довго, класно і якісно виглядати. Креми для ділянок навколо очей, підбірки є в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, запрошую вас глянути, подивитися. Там теж є тест на визначення типу шкіри і стану шкіри, бо від цього буде залежати те, який ви маєте мати домашній догляд ем, і як за шкірою доглядати. І в тому тесті шкіри такі коротенькі рекомендації на цю тему є. Тому, якщо вам цікаво, в посилання є всі в описі під цим відео. Від вас чекаю пальці вверх, запрошую вас підписуватись і залишати коментарі. А якщо є якісь цікаві коментарі, то я зазвичай на них потім записую теж відео, тож маєте можливість долучитись до авторства наступних відео також. До нових зустрічей!